Доброго всім дня! Продовжуємо вивчати тему прісне тісто. І сьогодні ми з вами готуємо чебуреки з м'ясною начинкою. Дивіться, знову ж таки наголошую на тому, щоб ви слідкували за дотриманням правил техніки безпеки, санітарії та гігієни. Так як ви працюєте з олією і багато жиру у вас використовується для приготування чебуреків, обережно дивіться, щоб зайва вода не потрапляла на розігріту сковородку, тому що це може призвести до вашого травмування. Сьогодні ми з вами готуємо чебуреки з прісного тіста, продовжуємо тему прісного тіста. Для цього нам знадобиться борошно, яйце, вода, сіль і рослинна олія для того, щоб додати її в саме тісто, для того, щоб воно не липло до рук. Беремо сто п'ятдесят мілілітрів води, додаємо пів чайної ложки солі, перемішуємо. Далі робимо воронку посередині просіяного борошна в мисці, додаємо воду, перемішану з сіллю. Далі додаємо яйце і добре і обережно перемішуємо. З'єднуємо всі інгредієнти. Тісто вимішуємо до однорідної консистенції. Добре вимішуємо все борошно. З попереднього уроку ви вже знаєте, коли ми готували з вами тісто для вареників таким самим способом, що воно повинно мати пружну таку консистенцію. Вимішуємо, вмішуємо все тісто, щоб воно у нас не липло до рук. Ви можете його вимішувати і на столі, і у мисці. На даному етапі, коли вже вимісили ви повністю все борошно, ви можете додати олії. Десь столову ложку. І добре перемішати, вмішати повністю у тісто.
Так, перекладаємо тісто у меншу тару, закриваємо харчовою плівкою або серветкою, що у вас є, і залишаємо для набухання клейковини. Дивіться, поки тісто в нас буде настоюватися і набухати там буде клейковина, ми готуємо, готуємо фарш для чебуреків. Для цього беремо чотириста грамів фаршу готового курячого. Далі додаємо до фаршу сіль, додаємо чорний перець, далі додаємо цибулю та зелень. Зараз ми з вами наріжемо цибулю. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, називається це ще дрібне січення. Дивіться, до фаршу ми додали сіль, чорний перець мелений, цибулю дрібно нарізану і зелень петрушки. Можете додавати, додавати також і укроп, дрібно посічений. Тепер добре масу перемішуємо. Також до цього фаршу на чебуреки нам потрібно додати трішки води, для того, щоб начинка була соковитою. Десь дві столові ложки. І добре перемішуємо. Добре, начинка готова. Дивіться, пройшло півгодини. Тісто у нас постояло. А вже тепер можна з нього формувати чебуреки. Ділимо на рівні заготовочки і починаємо розкочувати. Так як ми чебуреки будемо смажити у великій кількості жиру, краще розкачувати не за допомогою борошна, не підпилювати борошном, а краще змастити стіл олією, якщо у вас тісто приліпає.
Наливаємо в сковородку олії десь сантиметр.